Доброго дня! Зараз ми затестуємо з вами, як працює автоматична парковка на електромобілі MG Marvel. Вмикаємо задню передачу, вибираємо функцію автопарковки. Зараз відбуватиметься сканування можливих місць для парковки. Ну, ось знайшло одне місце. Нажимаємо. Старт. Відпускаємо руль та педалі. Ось я нічого не тримаю. Повністю відбувається автоматичне паркування. Машина сама заїжджає, сама все сканує. Завдяки камерам, сенсорам. Просто магія. Все сама робить автоматично. Сама знайшла місце, сама вирівнює машину, сама паркується.
泊车成功。
Автоматична парковка завершена. Просто магія.